Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Серія з понад 70 вибухів за 10 хвилин у Москві. 100 дронів «Паляниця» прорвали повітряну оборону у Москві. У відповіді на останні обстріли по Україні вибухи в Останкіно та Кремлі. Знову удари. За останній тиждень дрони успішно атакують телевежу, від якої залишилася лише назва. Все телекомунікаційне обладнання згоріло. Крім того, вибухи лунають по всіх чотирьох аеродромах Москви. Літаки намагаються злетіти. Працює ППО. На радарах понад 173 повітряних цілей. В москвичів паніка. Такої атаки вони ще не зазнавали. Втім, ЗМІ та телеграм-каналам заборонено про це писати. Після Курська будь-яка публікація із скаргами на владу чи скаргами на війну або закликами припинити війну карається 10 роками. Люди тепер мовчатимуть, і навіть якщо прилетить у їхній будинок. В той же час сам Кремль евакуюють, пише телеграм-канал «Топор помсти». Вся Москва горить, помста, яку обіцяли, ЗСУ прийшла. Створення так званого пояса безпеки в російських прикордонних областях із використанням національного чинника дасть змогу запобігти повторенню подій, подібних до 24 лютого 2022 року. Про це в ефірі телеканалу «Фрідом» заявив військово-політичний аналітик Дмитро Снєгірьов. Ми повинні створити постійну зону нестабільності у прикордонних областях країни-агресора, так званий пояс безпеки, який не дасть змоги Росії навіть після перемоги української сторони реалізувати сценарій лютого 2022-го, сказав він. На його думку, основний акцент діяльності українських спецслужб на території Білгородської, Брянської та Курської областей має бути з використанням національного чинника. Це українські історичні землі. Так, до 1918 року Білгород входив до складу Української Народної Республіки УНР, що визнано міжнародними договорами, зокрема Брест-Литовським, підписаним, зокрема, радянською Росією, наголосив аналітик. Снєгірьов зауважив, що приблизно 60% місцевого населення у зазначених областях Росії ідентифікують себе як українці. Тому ми повинні дати можливість місцевому населенню заявити про свої права та на самовизначеність, а саме створення так званої Білгородської Народної Республіки, Брянської та Курської, тобто відзеркалити події 2014 року, які відбувалися на сході України. Але на користь української сторони це і має стати тим самим поясом безпеки, пояснив Дмитро Снєгірьов. Росія перекинула на Курський напрямок 30 тисяч солдатів. Військовий контингент там зростає щодня, заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. За його словами, операція на території РФ розпочалася, щоб зірвати плани противника щодо захоплення прикордонних районів України. Українські воїни продовжують просуватися в Курській області. Нині під контролем ЗСУ 1294 квадратних кілометри території Росії та на 100 населених пунктів. Про це заявив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. За його словами, щоб стримати тиск сил оборони України, Росія змушена перекидати до своїх кордонів солдатів з інших напрямків. Це було однією з основних цілей Курської операції, заявив Головкома. Звичайно, Курська операція відвернула значну кількість сил противника. Зараз ми можемо сказати, що близько 30 тисяч службовців РФ вже перекинули на Курський напрямок. І ця цифра зростає. Водночас противник намагається не знімати частини з інших напрямків, а на Покровському навпаки нарощує свою присутність, зазначив Сирський. Дії української армії у Курській області дали можливість Україні виконати низку завдань, зокрема випередити противника, запобігти окупації північних прикордонних територій України. Про це заявив президент Володимир Зеленський на форумі Україна 2024 Незалежність. А загалом операція є частиною плану перемоги України, з яким уже у вересні Київ ознайомить США. Один із напрямків, частина якого вже зроблена, це операція в Курській області. Другий напрямок – стратегічне місце України в інфраструктурі безпеки світу. Триває це потужний пакет примусу Росії до закінчення війни дипломатичним шляхом. І четвертий напрямок – економічний. Наш план перемоги підготовлено. Я його збираюся представити президенту США на зустрічі у вересні, заявив Зеленський. За його словами, українські сили оборони взяли під контроль ще два населені пункти в Курській області. Ще по одному продовжуються активні дії. Таким чином, тепер Курська область є буферною зоною, яка захищає від обстрілів Сумську область, що межує з Росією. Противник зосередив на цьому напрямку значну кількість своїх військ та планував розпочати наступ на Сумську область із метою формування зони безпеки, припинення обстрілів з території Курської області по Сумській області. 6 серпня ЗСУ розпочали проведення цієї наступальної операції, розповів головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Попри те, що Україна не розкриває всіх деталей Курської операції, у США можуть переглянути вміст військової допомоги для України, щоб підтримати наступ ЗСУ у Курській області, повідомляє The Washington Post, спираючись на слова високопоставлених американських чиновників. Тим часом російські чиновники продовжують створювати для Путіна ідеальну картину так званої СВО. Російському диктатору не повідомляють про реальну ситуацію на кордоні з Україною. Про це заявляє колишній командувач армії США в Європі Бен Ходжес. Про те, що Путін розгублений, говорить його повільнена реакція на те, що відбувається. На думку генерала, поведінка Путіна відображає той факт, що в Росії погано налагоджено структуру командування та управління, і всі структури конфліктують між собою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.